Черкаські кінолюбителі влаштовують фестиваль короткого метру. На ньому показуватимуть стрічки про любов до рідного міста. Усі творіння рук місцевих режисерів, як маститих, так і початківців. Чого чекати від черкаського кінофестивалю, знає наша Катерина Ковбій.
<laughs> Це ми знімали на бульварі своїми методами.
Для чотирнадцятирічного Сашка Черкаський кінофестиваль дебютний, тому до зйомки свого кіно він підійшов неабияк відповідально.
Мій фільм – це така красива любовна історія, побудована на моралі. І там також затронута тема любові до Черкас, до свого міста. Але це не напряму там сказано, тому що місто – це люди, і любов до міста – це значить любов до людей, які проживають в цьому місті.
Організатори діляться, разом із Сашком у Черкаському кінофестивалі братиме участь ще з десяток місцевих режисерів. І кожен у своєму короткому метрі розповідатиме про любов до Черкас.
Ідея насправді виникла дуже просто. Є фільм «Париж, я люблю тебе», «Нью-Йорк, я люблю тебе», Київ, Москва і, здається, Варшава. От ми вирішили зробити щось схоже, але особливість нашого фестивалю, нашого міського, це те, що ми це перетворили в конкурс.
Аби перетворити простий кінопоказ на справжній фестиваль, оцінювати стрічки запросили кіноекспертів з усієї України.
Ми хочемо запросити на фестиваль відомих людей в члени журі. Для чого це робиться? Ну, по-перше, хочеться, щоб оцінювали люди, які дійсно в цьому щось розуміють, і щоб якби фестиваль пройшов більш в такому вищому рівні, щоб, ну, якби, про нього знали, чули, і він став щорічним.
Аби взяти участь у Черкаському фестивалі кіно, всі охочі мають час до десятого грудня. Потому конкурсна комісія фестивалю обере найкращі роботи. Вони ляжуть в основу кіноальманаху «Черкаси, я кохаю вас» – першого повнометражного фільму про Черкаси. Його кіномани побачать вже двадцять восьмого грудня на відкритті фестивалю. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.